Вересень вже на підході, а школярі готуються до першого дзвоника. Не менш важливим та актуальним залишається питання безпеки. Чи готові укриття захистити дітей під час тривог? За словами працівників шкіл, батьки охочіше віддають дітей у ті навчальні заклади, де є належно облаштовані укриття.
Обов'язково важливо, тому що їхня наявність, вона дозволяє дітям отримувати нормальну освіту, бо, як на мене, освіту можна отримати тільки в закладі, а не на віддаленому навчанні.
Перевірки показали, що ситуація з укриттями у закладах освіти різниться. Одні мають облаштовані сховища, інші ж змушені користуватися захисними спорудами поруч.
Буває ж так, що десь там шахеди летять, чи тривога не та. Буває ж таке, що ракети. Все. Діти повинні бути в укритті. Безпека дітей – це саме перше. Наших онуків – це саме перше безпека. Так що я вважаю, що укриття повинні бути.
Рятувальники зазначають, ті заклади, які не відповідають вимогам, отримали час на виправлення. Якщо порушення не буде усунуто, навчальний заклад працюватиме за альтернативною схемою або в режимі онлайн, або у змішаному форматі. Остаточне рішення ухвалюватиме спеціальна комісія.
Станом на сьогодні в області було перевірено вже більше 870 закладів освіти. Це і заклади загальної середньої освіти, і дошкільні навчальні заклади, а також інші навчальні заклади. Близько 46% лише, на жаль, закладів освіти, які у нас, так скажемо, готові до проведення нового навчального року.
Незважаючи на зусилля, готовність закладів все ще не на повному рівні. Перевірки тривають і проблемні моменти фіксуються, говорять рятувальники.
Основними порушеннями, які фіксуються Державною службою надзвичайних ситуацій, це неналежний протипожежний та санітарний стан в укриттях, в яких будуть укриватися учасники освітнього процесу. Також утримання комунікаційних інженерних мереж в непридатному технічному стані, також недостатня кількість місць для перебування всіх учасників освітнього процесу в захисних спорудах цивільного захисту, відсутність доступу особам з інвалідністю, а також маломобільним групам населення.
У Полтаві тривають ремонти шкіл і дитсадків, частково за міські кошти, частково за підтримки ЮНІСЕФ, який допомагає відновлювати освітні заклади у межах міжнародних програм.
Немає такої фінішної лінії з укриттями, як 1 вересня. Звичайно, номінально ми розуміємо, що 1 вересня – це старт навчання. Але, ще раз скажу, укриттів недостатньо. Полтавська громада має хорошу динаміку по нарощуванню укриттів. Кожна дитина має мати доступ до безпечної освіти.
За даними міського департаменту освіти, усього в закладах освіти Полтавської міської територіальної громади нараховується 108 найпростіших укриттів.